Коли я чую такі закиди по, в мережі інтернет про те, що там поліція не воює, я завжди нагадую всіх поліцейських, які отримали поранення в зоні ведення бойових дій, які загинули в зоні ведення бойових дій. Я одразу згадую всіх родичів, кому приходиться говорити про цю сумну і страшну звістку. Насправді ж Національна поліція воює. Я зараз, на жаль, не можу конкретні цифри назвати, тому що це інформація з обмеженим доступом, але хочу сказати, що в Головному управлінні Національної поліції в Харківській області створений спеціальний підрозділ особливого призначення. Вони зараз в одному з найгарячіших напрямків на фронті. Одразу масово, якщо Національна поліція в тому складі чисельному буде залучена до виконання бойових дій, воно десь призведе, напевне, до того, що в тилу, в так званому тилу, буде колапс. Тому що на сьогоднішній день військове командування використовує підрозділи Національної поліції до здійснення заходів територіальної оборони. Сюди входить це перевірка на блокпостах громадян, які можуть бути причетні до колабораційної діяльності або до диверсійної діяльності. Так? Ми здійснюємо заходи з перекриття руху певних транспортних засобів і забезпечення безперешкодного проїзду військової техніки.